Вітаю вас! До вашої уваги цикл телепрограм «Прикарпаттяобленерго» «Про це корисно знати». Сьогодні ми презентуємо новий сервіс для наших споживачів «Персональний кабінет» і розкажемо про його переваги. А допоможе мені в цьому Ростислав Гуль, адміністратор системи дистанційних розрахунків. Ростиславе, розкажіть, будь ласка, що таке персональний кабінет?
Персональний кабінет – це новий сервіс ПАТ «Прикарпаттяобленерго», який покликаний допомогти нашим споживачам вирішувати їхні питання через інтернет. Він запрацював в тестовому режимі в 2015 році і от в промислову експлуатацію був введений вже в лютому 2016.
Якщо сервіс запрацював, значить, у цьому була якась потреба. Скажіть, будь ласка, яка причина стала вирішальною у рішенні про відкриття персонального кабінету?
До цього у нас було дві системи: одна для побутових споживачів, друга для юридичних споживачів. Відповідно, проаналізувавши наших споживачів, їхні побажання і враховуючи те, що сильно росло навантаження на попередні системи, було вирішено розробляти абсолютно нову з чистого листка, в якій би ми врахували всі побажання споживачів. Відповідно, вона була розрахована на те навантаження, яке нам необхідно. До речі, хочу ще сказати, що ми постійно аналізуємо побажання наших споживачів, які в них є проблеми, потреби, і на основі цих даних починаємо розробляти різні системи, які повинні полегшити їм життя і задовольнити всі їхні потреби.
Ростиславе, розкажіть, будь ласка, які послуги пропонує своїм споживачам персональний кабінет?
Персональний кабінет об'єднує послуги як для побутових, так і для юридичних споживачів. Для побутових споживачів це, зокрема, подача показників, онлайн-оплата, аналіз та контроль ваших розрахунків. А для юридичних споживачів це звіт за спожиту електроенергію, отримання всіх розрахункових документів та подача листів на коригування лімітів. Крім цього, ще б хотів відмітити одну особливість персонального кабінету – це те, що можна на один обліковий запис додати декілька особових рахунків. Наприклад, якщо у вас є не одна квартира, а дві, чи ви хочете звітуватись за вашу бабусю чи батьків, ви можете на один обліковий запис додати декілька особових рахунків і, відповідно, мати все в одному місці. Так само ви можете додати юридичних споживачів, наприклад, якщо у вас є якась фірма і вам потрібно здавати щомісячний звіт.
Скажіть, будь ласка, чи планується розширяти спектр послуг персонального кабінету?
Так, звичайно, ми постійно аналізуємо на потреби наших споживачів, їхні скарги та пропозиції. Відповідно, стараємося врахувати їх всіх і якомога швидше ввести новий функціонал. Зокрема, в найближчий час планується введення замовлення послуг через інтернет. Тобто для побутових споживачів, якщо вам потрібно буде замовити будь-яку з послуг, які надає ПАТ «Прикарпаттяобленерго», ви можете це зробити через інтернет і не відвідуючи наші центри обслуговування клієнтів. Крім цього, ми також вводимо різноманітні нововведення, такі як нагадування споживачам про те, що необхідно вказати показник, оплатити за електроенергію, повідомлення про аварійні вимкнення, про планові вимкнення, щоб споживачі могли всю інформацію отримати в єдиному місці.
Ростиславе, я буду просити, щоб ви детально розказали нашому глядачеві, як зареєструватись у персональному кабінеті.
Перш за все, необхідно зайти на наш корпоративний сайт та натиснути на банер персонального кабінету споживача. Отже, ми заходимо на офіційний сайт Прикарпаттяобленерго та натискаємо на персональний кабінет споживача. Нас переводить на персональний кабінет, де нам необхідно пройти реєстрацію. Для цього в блоці «Реєстрація» ми вказуємо своє ім'я та прізвище, вводимо нашу електронну пошту та придумуємо пароль. Хотів би наголосити на вимогах до паролю, тому що пароль повинен складатися не менше як 6 символів, містити літери великі і малі латинського алфавіту та хоча б одну цифру. Це важливо, тому що часто виникають помилки при реєстрації саме з паролем. Також необхідно проставити галочку «Я приймаю правила користування», з якими перед цим бажано ознайомитись, та натиснути кнопку «Зареєструватися». Після завершення реєстрації на вашу пошту прийде лист з посиланням, на яке потрібно натиснути, щоб підтвердити вашу електронну пошту. Давайте зробимо. Ось є лист від персонального кабінету і є кнопка «Підтвердити e-mail». Ми натискаємо на неї, і ваш e-mail підтверджено. Тепер ми можемо переходити до користування системою. Після підтвердження електронної адреси нам необхідно вернутися на головну сторінку та увійти у систему. Тепер для цього в блоці «Вхід» нам необхідно внести електронну адресу, на яку ми зареєструвалися, ввести пароль, який ми собі придумали, та натиснути кнопку «Увійти до Energy Suite Online». При першому вході в саму систему вам необхідно буде додати ваших споживачів. Для цього натискаємо «Пошук споживачів» Вибираємо, чи це населення, чи юридичні особи. Вибираємо РЕМ, до якого ми належимо, наприклад, Івано-Франківський РЕМ, та вводимо наш особовий рахунок. Ще також нагадаю, що особовий рахунок можна дізнатися на вашій квитанції, яку вам щомісяця приносять додому, або зателефонувавши в кол-центр та вказавши свою адресу та прізвище, і вам підкажуть ваш особовий рахунок. Для юридичних осіб замість особового рахунку необхідно внести ваш номер договору. Отже, вводимо наш особовий рахунок, натискаємо кнопку «Виконати пошук». Нам відображається наш результат пошуку, де вказаний в прихованому вигляді ваш мобільний телефон та електронна адреса. Для того, щоб додати такого споживача, вам необхідно в колонці «Дія» натиснути на плюсик. Після чого код підтвердження додавання споживача буде відправлено на ваш мобільний номер телефону або імейл, ті, які вказані в договорі з Прикарпаттяобленерго. Отже, вводимо наш код, який ми отримали на наш мобільний телефон. Натискаємо клавішу «Підтвердити». Після додавання споживача у вас вискочить зелена галочка та стрілочка, на яку натиснувши, ми можемо перейти вже конкретно до вашого споживача і працювати надалі з ним. Крім цього, якщо ви не маєте змогу отримати цей код на ваш мобільний телефон, ви можете скористатись функцією «Додати вашого споживача по оплаті». Для цього ви натискаєте кнопку «Додати по оплаті» і вводите точну суму вашої останньої оплати за спожиту електроенергію. Необхідно ввести суму з точністю до копійок. Крім цього, хочу зауважити, що при реєстрації в персональному кабінеті не обов'язково проходити всю процедуру реєстрації, а можна скористатись зручною функцією входу через соціальні мережі. На даний момент у нас можна увійти через соціальні мережі Google, Facebook, Twitter та Microsoft. Для того, щоб увійти, наприклад, через Gmail, під блоком «Вхід» є 4 відповідних значки. Давайте спробуємо увійти через Gmail. Натискаємо відповідну піктограму. Нас питає дозвіл на доступ до електронної пошти та інших необхідних даних. Натискаємо «Дозволити». І ми відразу попадаємо в персональний кабінет без необхідності підтверджувати електронну пошту.
Ростиславе, і наостанок, якщо споживачу не вдається зареєструватися у персональному кабінеті, куди йому звертатися за допомогою?
Якщо у споживача виникають будь-які питання чи труднощі при реєстрації чи в процесі користування персональним кабінетом, споживачі можуть телефонувати на наш кол-центр за телефоном 0800 50 40 20, де їм нададуть всі необхідні відповіді та допоможуть в користуванні цим сервісом.
На сьогоднішній день понад 8 тисяч фізичних осіб та понад 2,5 тисячі юридичних осіб користуються послугами персонального кабінету Прикарпаттяобленерго. Вони кажуть, що це зручно. Переконатись у цьому може кожен із нас, варто лише зареєструватись у персональному кабінеті. А ви дивилися черговий випуск телепрограми «Про це корисно знати», презентованої Прикарпаттяобленерго. Слідкуйте за нами і надалі.